Передати своїм братам російським: горіть вам всім в аду.
Місто палало до 9 ранку. Біла Церква знову під масованим ударом шахедів. Внаслідок нічної атаки пошкоджені приватні будинки, транспортні засоби, розважальний комплекс, ТРЦ та багатоповерхівка, пожежу якої ліквідували у швидкісному режимі. Проте ніхто не може передати тих відчуттів і страху, які переживали мешканці в той момент.
Відчуття були дуже погані, тому що ми спали і ми проснулися, ми чуть не попадали із постелі. Наша бабуся 90 років, яку ми тягли теж у підвал сьогодні, і вона цілу ніч, там скільки від цього часу, вона провела із нами. Не так за себе переживали, як у нас є за кого переживати. Звісно, дуже це страшно і хочеться, щоб швидше кінчилося.
Я рада, що я жива, здорова, і люди добрі, хто думає про консервацію і чим більше квартиру купить, це ерунда все.
Також цієї страшної ночі Анастасія та її родина залишилися не просто без дому, вони опинилися без елементарного одягу та найнеобхіднішого для життя.
Ми остались без хати, без речей, без нічого.
А ви перебували в будинку, так?
Да. На даний момент ми були в будинку. Ми почули, що він йде на зниження. Ми вискакуємо в залу, і папа бачить, що за хатою горить все, і папа каже: бігом, типу, всі на вулицю. Ми хто в чому спав, в тому і повискакували.
Що ви плануєте зараз робити?
На даний момент зараз будемо розбирати, будемо жити поки що у дідушки, а тоді будемо восстанавливати все.
Вкотре наголошуємо, не ризикуйте власним життям. Під час тривоги спускайтесь до укриття. Офіційний канал новин «Білка знає».